Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог і автор молитви з карт Таро. Без миру по телеграму. Тут якось посилання не працює, через Інстаграм або через Ютуб додавайтесь. І так, ти і він, як все складеться. Одумайте про якогось чоловіка, навіть якщо у вас ніякого немає, або є якийсь, хто подобається, теж подумайте про нього. І зараз подивимось, поки помішую сьогодні новий місяць. Дуже круто, якщо ви в цей новий місяць посилюєте амулет на фінанси з карт Таро індивідуальні, які я роблю, або заказуєте їх. Тож прийміть це до відома, але будь-які починання новий місяць – це саме той, саме топчик. І так, імператриця. Дівчата, ну ви для цього чоловіка дуже, ще раз подивлюсь, туз пентаклів, так. Ви для цього чоловіка подарунок долі, ви для нього імператриця, або у вас же з ним є діти, або він вас бачить ту жінку, від якої він би хотів мати дітей. Тобто от ви для нього ідеал жінки. Якщо у вас з ним навіть взагалі нічого ще немає, все рівно ви для нього така жінка високого гатунку. Тут, мабуть, він то може до вас і не проявлятися, тому що розуміє, що ну імператриця, можливо, ви фінансово дуже високо стоїте, у вас якась імперія, якою ви керуєте, або щось у вас є те, що він розуміє, що ну, ця жінка, вона вогонь. Або, можливо, ви, до речі, одружена по імператриці, це теж може бути. Він розуміє, що та у цієї жінки все вже налагоджено, все в найкращому варіанті. Да? І куди тут я, і до чого тут я. Так як все складеться? Аркан сила. Ну, дивіться, тут, по-перше, людина, вона хоче свої почуття підпорядкувати собі по аркану сила, бо він розуміє, що ви і так якось так, да, зайшли в його серце достатньо так змістовно. Як будуть розвиватися відносини? Вісім пентаклів, карта класна. Ви з цим чоловіком почнете будувати відносини по стабільності і надійності. До речі, ви можете його знати через роботу. Можливо, ви з ним на одній роботі працюєте або в одному бізнесі. Але ці відносини почнуть будуватися поступово. Я права, вищі сили? Так, туз пентаклів. Дівчата, цей чоловік, він щось запропонує вам таке, по тузу пентаклів, що ви не зможете відмовитись. Тобто, Маргошенька, тобто ця пропозиція до вас буде виглядати, як виграти мільйон. Дякую, люблю вас.